А ти знаєш, хто сьогодні до нас завітає, хто нам казку прочитає?
Ну, звичайно, казкарко. Я знаю, вона в книзі казки всі тримає.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ви мене тут зустрічаєте? Певно, казку ви чекаєте.
Добрий день, казкарко. Чекаємо вас зранку. Бачу, ви книжку тримаєте, певно, нову казку маєте.
Казку дуже цікавеньку, розпочніть ви вже швиденько. Ну, а ми усі, чим зможемо, вам, звичайно, допоможемо.
Книга відкривається, казка починається.
Добрий день, я вас вітаю. Як вас звуть? На жаль, не знаю. А мене звуть Журавель, із болотних я земель.
Добрий день, пан журавель, із болотних ти земель. Ну, а я звуся лисичка, кумонька я і сестричка.
То давай, кума, дружити, в гості будемо ходити.
Згідна, будемо дружити, біжу щось тобі купити, дома приберусь як слід, приходь завтра на обід.
Неодмінно я прийду, ще й дарунок принесу.
А лисиця тим часом цілісінький день готувалась, щоб прийняти в гості журавля.
Лисички, сестрички, допоможіть мені прибратися. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила.
На другий день журавель причепурився, узяв подарунок та до лисички пішов.
Добрий день, журавлик, друже, натомив ти ніжки дуже, тож сідай, відпочивай. Ось тарілочка, тримай, кашу манну ти скуштуй, що гаряча, то подуй.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Та марно журавель старається, каша по тарілці розповзається.
Дякую тобі, кума. Каша смачною була. Я наївся, йду в болото, буду мати там клопоту. Дома приберуся як слід, ти приходжу на обід.
Неодмінно я прийду, ще й дарунок принесу.
Друзі журавлики, допоможіть мені прибратися.
Кумонько, вітаємо вас. Вже обідати нам час. Прошу, кумонько, сідайте. Ось вам глечик, ось тримайте. Смачний в мене вийшов суп. Є там всяких різних круп, є картопля, м'ясо є. Їжте, кумонько, усе.
Тицяла лисиця носа вузьке горло глечика, але нічого витягти не може. А журавель свого довгого дзьоба у глечик встромляє, то картоплю, то м'ясце, то кашку дістає.
Що, кума, чи ви вже сита? Чи живіт же твій набитий, чи сподобався обід? Не болить часом живіт?
Сита, сита досхочу, вже додому я хочу. Прощавай же, журавель, із болотних ти земель, вже не будемо дружити, один до одного ходити.
Билися, не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ролі журавля Богдан, Ельдар, Тимофій, Евеліна. Ролі лисичок виконували Катя, Мар'яна, Софія, Євангеліна, Софія.
Казкарка Світлана Андріївна.